Дальше добавляй сахара.
Манные блинчики, э, сладкие, с вареньем.
А что входит в состав?
Э, Завариваем манку, добавляем яйца, перемешиваем, э, пассируем э, сухарями, обжариваем, запекаем в дух- в жарочном шкафу и подаем с соусом сладким или сладкой сметаной.
Саме так у студентів Білгород-Дністровського економіко-правового коледжу проходять практичні заняття. У лабораторних умовах майбутні працівники ресторанного бізнесу вчаться смачно готувати. Станіслав свою професію обрав свідомо. Вдома це найліпший помічник на кухні.
С детства нравится готовить, э, импровизация вот эта вся.
А есть вот самое любимое блюдо, которое ты больше всего любишь готовить?
М, Уху люблю готовить, э, супы разные люблю готовить.
Вищу освіту хлопець отримуватиме у Полтавському університеті економіки та торгівлі, куди нещодавно після реорганізації навчальних закладів увійшов Білгород-Дністровський економіко-правовий коледж.
Наш навчальний заклад, колектив навчаль... нашого навчального закладу за підтримкою е, правління Одеської облспоживспілки, за згодою Полтавського університету економіки і торгівлі ми прийняли рішення про реорганізацію навчального закладу Полтавський університет економіки і торгівлі.
Директор коледжу вважає, що таке рішення є вірним та правильним, бо це дасть змогу навчальному закладу залишитися в системі вищої освіти та готувати бакалаврів із наступних спеціальностей.
Правознавство, виробництво харчової продукції, товарознавство та комерційна діяльність, маркетингова діяльність, оціночна діяльність. Ну і крім того, ми плануємо відкриття нових спеціальностей вже в статусі, в складі Полтавського університету.
Ганна Бойко підкреслює, що вчасна реалізація всіх державних програм та відкриття нових конкурентоспроможних спеціальностей сприяє тому, що потік абітурієнтів до коледжу не припиняється.
Великий відсоток, я не можу сказати сто відсотків, так, але великий відсоток випускників працевлаштовується. Ну, всі е, юстиція, міліція, помічники суддів, райадміністрація, міська адміністрація, райрада, міськрада – це все працюють наші юристи.
Студенти коледжу після завершення навчання у навчальному закладі зможуть одразу вступити на третій курс до університету.
Лише навчального процесу. Ми, по суті, підписали договір про початок нового етапу розвитку коледжу у структурі вищого навчального закладу не лише на сьогодні, а і на майбутнє. Тобто ті технології інформаційні, методичні, науково-технічні, якими зараз володіє університет, один із провідних економічних вищих навчальних закладів країни, ми, по суті, передаємо в користування і для використання студентами коледжу.
Важливо, що після підписання договору про реорганізацію Білгород-Дністровський економіко-правовий коледж зберігає майже повний пакет всіх прав юридичної особи.
Він зберігає свій рахунок, свій баланс. Директор має право призначати, звільняти, набирати штат. Ну, от, єдине, що ці питання треба буде погоджувати із університетом. З університетом.
Олексій Нестуля, ректор Полтавського університету економіки та торгівлі, зазначає, що сьогодні у виші навчається вісім з половиною тисяч студентів із п'ятнадцяти країн світу на двадцяти п'яти спеціальностях.
Це всі спеціальності економічного профілю, тому що університет створювався в шістдесят першому році як спеціалізований вищий навчальний заклад, який готував економістів і інженерів-технологів, харчові технології та інженерії. Тобто це і маркетологи, це і економічна кібернетика, це управління персоналом та економіка праці, це економіка підприємств, це менеджмент і організації і зовнішньоекономічної діяльності, це міжнародна економіка.
До Білгород-Дністровського Олексій Олексійович приїздить не вперше. У день підписання договору про реорганізацію детально ознайомився із безпосереднім навчальним процесом, зустрівся із майбутніми абітурієнтами та студентами коледжу, з ким була змога, поспілкувався особисто.
Я готовлю белый соус сметанный.
Мгм. А что это такое? Как его правильно готовить?
Э, ну, сначала нужно спассеровать муку, э, потом добавить туда воды и прокипятить сметану.
Лідія та Ольга в майбутньому стануть технологами харчової продукції, іншими словами, кухарями. Але на цьому перелік їх здібностей не закінчується.
Можем работать на производстве, э, следить за процессом. Также можем работать барменами, официантами, то есть все, что связано с ресторанным бизнесом.
Технологія виробництва кулінарної продукції студентів проходить під пильним оком професіонала. Галина Веніамінівна двадцять п'ять років присвятила викладацькій діяльності. Професію обрала свідомо. Каже, що найбільше задоволення отримує від безпосереднього спілкування із студентами під час практичних робіт, де наочно демонструє вміння швидкого та смачного приготування страв, а також ділиться всіма секретами кулінарного мистецтва.
Навчаємо на другому і на третьому курсі. Це їхня основна дисципліна, починаючи з первинної обробки овочів, м'яса, риби і до виготовлення кондитерських виробів.
Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.